Пояснили, я був першим іноземцем, з яким вони мали можливість спілкуватися.
У далекій подорожі на схід троє мандрівників з України спробували незвичних як і на смак, так і на вигляд страв.
Професор питання було.
Побули в надекстремальних умовах побуту,
Щелепу.
Там було все чисто, все.
а ще на них чигали дороги і бездоріжжя з ямами з метровою глибиною.
Так само в Лхасі, коли ми попали в Лхасу, це було 400 кілометрів відтінок, він називається Іргиз, так званий легендарний відтінок дороги. Я думаю, гірших умов для їзди просто не існує. Тобто, якщо б там був, ми не знали, куди ми їдемо. Добре, що ми їхали на Запорожці. Там ще були джипи, але ми дуже їм співчували. Були вантажні автомобілі, які там ледве плелися. До речі, ми там, я думаю, мали пріоритет над усіма з нашою машиною.
Упродовж усіх 6000 кілометрів шляху, який мандрівники долали на Запорожці, авто жодного разу їх не підвело. Хлопці попереджали, що машина цієї марки при 40-градусній плюсовій температурі зупинятиметься біля кожного стовпа. Але єдиною технічною проблемою в запорожця виявилося пробите колесо. Утім, перед в'їздом у Китай із вітчизняним всюдиходом за китайськими законами довелося розлучатися. Власник авто Любко хотів його продати одному казахському шанувальнику запорожців.
Коли він нас підвозив до кордону на своєму запорожці, відстань була десь кілометрів 50, але ми змушені були два рази зупинятися, тому що <laughs> машина перегрівалася. Я коли спостеріг таке диво, я передумав продавати машину, так.
Продавав.
Тобто я залишив ключ, документи, все, але по дорозі назад я обіцяв, що повернуся і заберу його.
До Китаю, Тибету, Непалу, Індії, Таїланду, Малайзії та Лаосу хлопці мандрували автостопом.
Ми на 200 а тими батареями стоїли столиці, чули, деколи прикрашали ого, деколи прикрашали
І ця частина подорожі часом робила Любкові, Андрієві та Ігору такі неочікувані па.
Сама мандрівка в автобусі це був серйозний життєвий досвід. Тому що, ну, по-перше, китайські автобуси, вони специфічні. Там є такі двохповерхові напівлежачі місця, розраховані на маленьких китайців. У нас, <laughs> ну, вони такі короткі, там сильно не полежиш. Туди напхалося дуже багато людей. Китайці курили якусь страшну річ, яка страшно <laughs> смерділа. Нам країні, що ми можемо далі продовжувати.
З мандрівки хлопці привезли десятки тисяч фото і неймовірні враження, які готуються укласти у книгу про Далекий Схід.
І це було десь 20 годин такої.
видно, мабуть, наше здивування
Леся Вакулюк, Роман Боднар, наш репортер, ТРК
Тобто
цивілізованої країни.
«Люкс».
це було перше велике місто на нашому.